Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, на каналі На Спасіння. Отже, вчора я зробив об'ємне відео про сповідь. Рано вже читаю кілька коментарів, які є дуже такими, знаєте, ну, для мене дитячими. Не розумію, чому люди то не розуміють, але треба дати на них відповідь, щоб не була якась неправильна інформація серед народу. Отже, ту інформацію, що я подав, коли сповідь може бути недійсна зі сторони священника, це просто для інформації. Мені здається, що це просто цікаво знати. Все. Чи вам то потрібно? Ні, не потрібно. Чи коли ви йдете до сповіді, вам треба питатися священника: «О, чи ви маєте благословення сповідати? Чи ви маєте документ? Чи ви не є якісь там забороні?» Повірте, якщо священник там сидить, в нього є благословення, в нього є папір, в нього все є. Вам про то переживати не потрібно. То, що я сказав, це просто для загального розвитку. Мені здалося, що це буде цікаво послухати. Про що вам треба переживати, це про своє покаяння, про те, як ви підготувалися до сповіді, про ваше сокрушення серця, про вашу справжню постанову поправитися. Ось що вам треба переживати. І ще був один коментар про загальну сповідь, як я до неї ставлюся. Ну та ніяк, це є загальна сповідь, вона не практикується часто, тільки в певних випадках, коли в загальному якійсь великій кількості людей загрожує смерть, так? Загроза смерті. Тоді священник може сказати: «Люди, сповідайтеся, я даю загальне розрішення». Така сповідь зарахуватися. Але якщо небезпека минає, така сповідь є недійсною. Тому якщо зараз, не знаю, хтось робить якусь таку загальну сповідь і часто її практикує, то не є сповідь. Абсолютно. Але якщо, наприклад, зараз є люди в церкві в Україні, і є тривога, ракети летять, і є от справді, справді небезпека для життя, священник може зробити. Але якщо небезпека минає, та сповідь є недійсною, треба пересповідатися. Мені здається, що певні православні церкви таку практикують загальну сповідь. І то, напевно, через те, що тільки священник є лінивий, не хоче сісти на кілька годин і пересповідати цілу церкву. І тому таке робить. Але таке робити просто так не можна. Є для того нормальна сповідь. Все. Слава Ісусу Христу!